Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Athletics Tycoon. Ви мені порадили цей режим і сказали, що Сань, тут буде дуже цікаво. Ну і в принципі я сюди завітав. Давай купуємо свою першу штуку. Наскільки я розумію, ми тут будемо купувати різні поля і заробляти на цьому гроші. Перше, ми купили, походу, це футбольне поле, і тут... Ого. Тренер двісті робоксів і перший атлет. О! І він буде нам давати гроші, поняв? Перший футболіст, жесть. Диви, два рази бем забив, двадцять доларів мені дало, щас за двадцять візьмемо захисника, щоб, щоб було нормально. Отут, походу, буде в нас воротар, або ще один захисник, я не знаю точно. Скільки ви, до речі, заробляєте? По п'ятнадцять, десять, непогано. За п'ятдесят купуємо ще одного, це ще один захисник, і тут далі вже буде воротар. В принципі, непогано, мені здається, все супер-супер хорошо. Потихесенько капають грошики, потихесенько. У мене вже є дев'яносто, мені треба, треба соточка, треба прям реально конкретно прокачатися. Там далі, походу, ще якісь будуть поля, далі ще якісь, ще якісь, ще якісь, і купа-купа всього. Давай купимо собі воротара. І ще у нас тут є за тридцять п'ять баксів лавочки. Давайте їх візьмемо, бем. Опа. Рахунок очків, щоб був. Бем, сюди. А, це не воно! <laughs> Це soccer. Я поняв, це щоб, щоб ще для місця. Місця були для чуваків. За двісті ще одні місця купуємо. І ще одні місця триста. Ну, я вже не так багато заробляю. А, по сімдесят я заробляю. Хорошо, я заробляю. Так що ти, то ти не можеш зловити? Один просто всім трьом забиває, ви що, на приколі? Це що за... Ладно, окей. Так, у нас за триста є, можна прокачатися, купити, і буде все потужно. Давай це зробимо прямо зараз. Бемк, сюди. Далі чотириста, у нас знову soccer, знову оці всякі штуки будуть. Ні, в принципі, це непогано. Але хочеться більше лавехи, більше заробляти. У нас є якісь кнопки тут там. О, прокачка. Давай за сотку прокачаємо. Та ти що? Так прокачка — це прикол. Диви, п'ятнадцять. тридцять шість! Оце хорошо. І вас теж за сотку всіх прокачаю. Бем, сто п'ять я получив. Щас получу скільки? Ану. сто тридцять три, хорошо. Так, це ми все теж прокачуємо. Що в нас ще є? Магазин. Ну, як я поняв, це донатна просто штука. Далі у нас є... Ого, скільки тут всього! Ви бачили, скільки тут місць можна купити? Так, і знак питання якийсь. А, який буде підказувати, що я можу купувати. Хорошо, за чотириста ми soccer купуємо. Ми фармили по сто тридцять чи по скільки? сто шістдесят вісім зараз фармимо, хорошо. Так, далі за п'ятсот. Ну, за п'ятсот то дорого. Ми можемо, в принципі, за двісті тебе прокачати і тебе прокачати. Бо ви ж, ну, більше всього добуваєте, можна сказати. Тебе ми за двісті прокачаємо, і зараз принесуться гроші, ми ще й тебе прокачаємо. Того чувака, який все ж таки забиває голи. Без нього ніяк. І по скільки мені тут капає? двісті п'ятдесят два долара. Оце мені подобається. Далі, як я розумію, щоб перейти, треба нормально заробити бабла. Ну, пішли подивимося. А ну, я можу пройти? Я можу пройти. Ну це тупо просто дорога. Так, почекай. Я правильно біжу? Походу, походу мені не треба було. Можна тепнутись назад додому? Soccer. Не можна, треба бігати. О, да, оце те, що мені треба. Як я поняв, це ми просто збоку будемо все будувати. Територія у нас насправді дуже-дуже здорова. Так що ладно, в принципі, цим ми і займемося. Тільки для початку треба було б, може, прокачати їх ще раз по триста. Отако бемц, бемц, щоб, ну, нормально прям заробляти. Оцю штуку прокачати, потім стелю прокачати, щоб фонарі звідти світили і... А де я що купувати можу? А, он дощ. Йо, непогано. Доріжка за вісімсот. Ну ладно, давай.
О, по ній я бистро бігаю, слава Богу. Так, баскетбол тепер можу взяти прокачати. А ну. Ні, не вистачає. Так, мені щас скільки капає по триста шість? триста шість, да, купую. Скільки щас буде давати? А ну. триста шість. А, воно так, ну, не дає більше грошей. Тут дає більше грошей саме оці зелені штуки, да? Ні, атлети просто дають гроші тільки. Я поняв. Team Bench, півтори штуки атлет коштує, йо, цей теж півтори штуки. Коротше, всі оці оздоблення, вони бабла не дають. Дають бабла саме атлети, поняв? І атлети можна прокачувати їх. Окей, тоді за півтори купуємо ще одного баскетболіста. І він такий бемс, бемс, бемс і закинув, та? Хорош! По скільки тепер капає? триста п'ятдесят, нормально. Скільки ти даєш? Плюс п'ятдесят. Нехило, ми те за двісті прокачуємо, за чотириста прокачуємо, за шістсот прокачуємо. І тепер ти нам насипаєш двісті сорок. Це хорошо. Блін, нехило. Ще один атлет півтори штуки коштує. А цей дві п'ятсот. Ну нам би цього за півтори. Ми вже по п'ятсот плюс-мінус отримуємо. п'ятсот і плюс. Трішки більше, ніж п'ятсот сорок шість дає. Ще одного атлета беремо з другої команди. Його теж обов'язково треба попрокачувати. Сюди. Ну, за шістсот я би його теж прокачав насправді. Но поки що не вистачає. Вистачає, купуємо. Теж він двісті сорок дає, це хорошо. Так, нові атлети по дві з половиною тисячі. Немало, немало. Тренер їхній буде коштувати двісті робоксів. Блін, багато. Так, дві дев'ятсот у нас є. Ми купуємо десятого атлета. О, диви, поняв? І ти його тупо обмотав. Ха-ха-ха, хорош. Так, нам треба його прокачати. двісті, чотириста, шістсот. Навіть за вісімсот можна прокачати. Level max. У нього чотириста двадцять він дає. Непогано. Ми за вісімсот і тебе можемо прокачати. Щоб теж нормальний був такий типук. Тіпуля, тіпуля сюди на базу. Так, що в нас тут є? Атлет ще один п'ять тисяч коштує. Цей коштує дві з половиною. Ми можемо... тисячу двісті мені дає, ви бачили? А ну, щас, щас, щас. тисяча триста уже. Вау, можна тако нормально попрокачувати. Щас би тебе на максимум, насправді. тисяча шістсот уже дає і ще прокачав на максимум. Супер. Далі новий атлет коштує п'ять тисяч, і треба буде купити спочатку всіх атлетів, потім оздоблення різні, і тільки потім я зможу уже перейти на нову локацію. Да, все ж таки, бачиш, тут дуже-дуже багато локацій, і ти дуже-дуже багато всього можеш тут насправді покупляти. Купуємо нового атлета. Опа, чи назис, диви. Він упав. Ха-ха. Так, перший level у тебе, да? Давайте теж попрокачуємо на максимум. п'ятсот сорок з тебе сипе, це дуже і дуже хорошо. Так, новий атлет сім тисяч п'ятсот коштує, але ми тут можемо за п'ять купити атлета. Да, і ми його йдемо і купуємо. Нехай він тут буде. Оскільки мені тут уже сипе? дві тисячі триста. Прикинь. дві тисячі триста просто капає. За двісті, за чотириста, за шістсот і за вісімсот. І скільки щас капне? А ну, три штуки буде. дві тисячі вісімсот дає. Нехило. Прикинь, ми ще ще за сім з половиною можемо купити. Прикинь, сюди. Диви. Прокачка твоя коштує так же само. В общем, нічого такого екстраординарного. Зато по, нам по три тисячі чотириста вже насипа. Старіна, це супер великі бабки. Так, вісім тисяч вісімсот. Купуємо ще одного, обов'язково його прокачуємо на всі гроші, які в мене є поки що. Чекаємо, чотири тисячі вже нам дає.
Nice. І постривай. Походу, вже атлетів нема, да? Оце вже по чотири тисячі як буде давати, так буде давати. Так, купуємо ось такого стола і лавочки. шість тисяч у мене є. Давайте ці шість тисяч вкинемо на до кінця прокачку наших персонажів, щоб ми все ж таки більше могли заробляти. Бемц, бемц, бемц. Все, всі у нас максимальні. Ніяких проблем в цьому немає. чотири тисячі двісті нам дає. Так, знову баскетбол стенд, вікна, ще стенд, <laughs> стеля. На стелю вже грошей не вистачає. Так, все, зараз докуповуємо. І джамботрон. Що це за трон, я не знаю. Але в нас щось є ще тут ось, да? Давай подивимося. О, дерево велике. Давай його сюди. Прикинь, не при... ну, нормально зроблено. Правда, тут під трибунами якось пусто дуже. Тут можна було би кафешки якісь зробити. Ну, насправді було би цікаво. Так, давай джамботрон. Опа. Ну, це просто освітлення якесь. Так, далі тренери. Ну, тренери мене не сильно цікавлять. І що, хочеш сказати, що я вже зробив повністю баскетбольне поле? Та ну, не, не прикалуйся. Там воно щось можна купити. Ось, якщо нажати знак питання, то мене туди приведе. Так, тут я все попрокачував опять-таки. Все у мене супер. Погнали, подивимося, що тут. Так, доріжка п'ятнадцять штук, давай. Опа, через мост, непогано. тридцять тисяч футбол. А то був не футбол, то був soccer. А, це ж, походу, американська двіжуха. І в них, типа, оце зветься як soccer, а футбол зветься як е, чуваки, які в руках е, носять такого м'яча, типа як регбі. Поняв? Ну, щось типа такого, щас перевіримо. Так, тридцять одна тисяча є, футбол. Да, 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 я іменно про це й говорив. Ось такий у них цей футбол. Достатньо цікавий, насправді. Так, що ми тут можемо купити? Running track, це мені не потрібно. Мені треба, мені треба атлети. О, п'ятдесят п'ять тисяч! п'ятдесят п'ять! Я тільки по чотири получаю, ви на приколі? Так, п'ятдесят сім тисяч у мене є, я купую нового гравця. Жесть! Диви, ти бачиш, куди я його запулив? А скільки тебе коштує прокачати? Так дешево? Лол, що? А, так ти й мало даєш! Ти даєш менше, ніж ці! Жесть, так я, виходить, більше не зможу заробляти. Почекай, цей теж п'ятдесят п'ять, да, коштує? Да, значить можна туди поки не бігти, можна тут поки прокачувати. Але, ну, немало воно коштує. Зато дивись, скільки тут всього буде. Щас у мене, виходить, soccer, бейсбол, баскетбол. Почекай, бейсбол? У мене не було ще бейсбол. У мене був баскетбол, футбол, потім хокей, плавання, гольф, теніс, волейбол, бокс. Обалдеть, скільки всього. Ладно. Так, у мене вистачає грошей, давай купимо ще одного. А що ти робиш? Ти типа, ну. <laughs> Ти що робиш, старина? <laughs> Так, давай прокачаємо його відразу. О, цей по дев'ятсот дає. Оце вже хороший тип. Далі шістдесят тисяч атлет коштує. Ладно. Зато нам по п'ять сімсот уже дає. Диви, у нас майже шістдесят тисяч уже є. Ось я щас раз дасть грошей і ще раз надо. І я тоді зможу купити ще одного атлета. Я, в принципі, міг би того за п'ятдесят п'ять купити, але цей буде приносити набагато більше грошей. Тому беремо ми його. Бемк, сюди. сімсот вісімдесят. Странно, воно якось так по-странному дає. Цей так, цей так, цей так. Ладно. Тут ще один атлет за шістдесят п'ять тисяч. Ну ладно, вже його купувати ми точно не будемо поки що. Поки що ми візьмемо ось цього за п'ятдесят п'ять кікера. Але, блін, п'ятдесят п'ять, так повільно мені сипе гроші. Скільки мені дає? шість тисяч п'ятсот всього на все. От би мені там по десять тисяч капало. О, да. Так, кікер, я зараз тебе куплю. Бем, сюди. Пішов, чувак, диви.
О, ти що, за Україну валиш? Хорош! Надо було тебе відразу купувати. Ставимо, прокачуємо, бенд сюди. І хорош, хорош. Щас на нового атлета заробимо. А цей сорок тисяч тільки коштує, що? Цей дешевий. Прикинь, цей сорок, той шістдесят п'ять. Ви що, на приколі? Ти хоч нормально будеш приносити бабла? Давай, бенд. Скільки ти будеш давати грошей? Ну так. Не дуже багато, шістсот шістдесят, дуже мало. Дуже мало, так як оці, але коштуєш, блін, в десять разів дорожче. А, да, конечно, да. Ну нічого, зараз ми ще подокуповуємо всяких різних і буде в мене прямо уже багато бабла. Зараз ми по сіки, по сім з копійками, да? сім вісімсот аж. Непогано. Так, давай, бенд, сорок п'ять штук і дивитися, що ти можеш. Ой, ти вообще погано даєш по шістсот. У мене одні із самих перших давали плюс-мінус так само. Зато мені вже сипе по вісім чотириста, ми за п'ятдесят штук купуємо. О, диви, бачиш? Вони типа б'ються, то не то вони, вони просто самі з собою валяться, поняв? Вони типа тренуються. Так, цього ми теж прокачуємо, сімсот вісімдесят даємо. Хорошо, це зараз буде вісім, дев'ять сто вісімдесят. Та ти що? Ще ж за п'ятдесят п'ять тисяч купимо, щоб він тут теж воював з цим і приносив ще мені хорошо так грошей. Так, п'ятдесят шість тисяч є, купуємо ще одного, прокачати поки ми його не можемо. А ні, що, можемо. В мене вже грошей багато, дешевий, він в прокачці дев'ятсот з нього дає. Це хорошо. Пішли тепер тут прокачувати все. Треба нормально бабла. Бо тут уже насправді все доволі так дорого. Бем, сімдесят штук є, беремо атлета і прокачуємо його. З нього, правда, дає не так багато, шістсот шістдесят, все на все. Цей сімдесят штук аж стоїть. Ви що, на приколі? Ну, типа, гра така думає, спочатку ми тут прокачуємо, потім тут прокачуємо, тому і ці дорожчі. А я почав з цих. Ну, нічого страшного, головне те, щоб нормально бабла давало. А тут, кстати, що це за штука буде? Тут, походу, теж щось буде придумають. Напевно, щось воно там обіграється, тільки спочатку треба сімдесят штук назбирати на цю штуку, на цього атлета. І сімдесят тисяч буде прямо в нас в кишені. Так, сюди, сімдесят дев'ять, прокачуємо нашого атлета і відразу сюди. Бем, шістсот все на все з нього дає. Коротше, дуже копійки, дуже-дуже мало, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Погнали. Нам треба ще дуже багато всього прокачувати. Football stand. сорок п'ять штук. Жесть. А тут, о, running track, давай його візьмемо. О, оце хорошо. Далі стенд за сорок п'ять тисяч. По одинадцять тисяч, одинадцять триста мені дає, я точно всіх попрокачував. Іменно так воно має бути. Макс, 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 макс. І за сорок п'ять тисяч прокачуємо стенда. Бенц. Ю, нехило, нехило. Тепер треба шістдесят. Чи стільки, стільки воно стоїть так дорого? Там воно наверху можна ще щось купити. А ну пішли подивимося. Може там можна скупити дорожку і піти відкривати новий якийсь цей, <laughs> новий якийсь бізнес. Да. Можна не прокачувати того стенда. А нащо? В натурі. Цих купили чуваків, які гроші заробляють, і погнали далі. Бемц сюди. сто двадцять п'ять тисяч бейсбол? Обалдеть! Так, трішечки постоявши АФК, у мене на балансі мільйон шістсот. Можливо, цього робити не треба було, але я хочу добренько так прокачатись. Тому ми купуємо бейсбольне поле, можна так сказати. Так, це ми поки не прокачуємо, нам атлети надо. Атлети мені потрібні. Просто Санічка, щас буде мільярд атлетів, і обов'язково їх відразу вкачу. Скільки ви даєте? Вау, нехило. Диви, яке воно здорове насправді. Обалдеть. Так, почекай, стільки ж тут всього можна купувати. А ну, відразу все прокачуємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Сюди Теж все відразу плюс три, плюс три шістсот. А тут сто шістдесят тисяч коштує. Прикинь, скільки б я стояв би АФК. У мене був мільйон шістсот, вісімсот тисяч осталось. Ви на приколі? Так, ладно, давай оце купимо. Бемц, бемц. Бемц, бемц, бемц. Хо-хо-хо, диви, скільки всього купив. Так, почекай, мені не подобається, що біла полоса йде аж туди. Ось то я червоне бачу, можна там уже пробувати далі все докуповувати. Нормально ми скупились, хорош. Погна... У мене сто тисяч лишилось! Так я що стояв АФК, що не стояв, ви поняли? Обалдеть! сто п'ятдесят тисяч стоїть дорожка. Давай її візьмемо. Let's go. Я сподіваюся, що все буде супер. сто сімдесят п'ять тисяч стоїть хокей. Ні, це просто з розуму зійти можна, прикинь. Обалдеть. сто сімдесят п'ять штук. Але ми по двадцять шість отримуємо. Ми точно все попрокачували, тако глянути. Да, вроді би ми нічого такого не пропустили тут, так що, в принципі, все повинно бути хорошо. Але ти прикинь, сто з чим-то тисяч, сто сімдесят п'ять надо мені. Це з розуму просто можна зійти. Бемц, купуємо. Тепер у мене є хокейне поле. Хоча стривай, ну, хокей, це ж вони повинні на льду гасати, а не на, а не на землі, чи що це, чи на дереві, чи на каміннях. Хокей ринг. А, ось ж і цей ринг треба хокейний побудувати. двісті тисяч це коштує, жесть. Давай останній раз, все. Най, сюди. Ти диви. Обалдеть, атлет двісті сімдесят штук, це з ума зійти можна, ви на приколі. <laughs> І цей триста. О, да. Фух, друзі, що хочеться сказати, насправді дуже багато тут всього можна купувати, і це все коштує велетенських грошей. І для цього треба стоять багато АФК. І я готовий це зробити, якщо ви поставите тут дуже багато вподобайденів. Так що чекайте продовження. Всім пока!